Відвідали дитячий майданчик відпочинку Сєвєродонецького дитячо-юнацького комплексу "Юність". Аплодуємо! Катерині. За вміле використання знань, оперативність та оригінальність.
Крихти у ліжку неприємно, крихта любові це для когось потреба, хтось плекає потаємне, а хтось розповідає про життя своє щоденне.
Сертифікат виданий Самойловій Дар'ї. За вміле використання знань, оперативність та оригінальність мислення під час проходження практики.
Все так відносно в цьому світі, суп комусь гострий, комусь хачапурі їсти.
Сертифікат виданий Коваленко Тетяні за вміле використання знань, оперативність та оригінальність мислення під час проходження практики.
Хтось любить просто, хтось ходить в гості любитись, хтось не п'є зовсім, а хтось так хоче напитись. А ціну цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, ціну, цінувати, цінувати тих, хто поряд їде вгору, а не вийшов на зупинці. Ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, цінувати землю, вітер і ставки, і гори, і тих, хто поруч, і в хаті, і на дворі. Хтось наодинці, там, де людно, хтось себе знову знаходить і губить, хтось цілує ніжно в губи, а хтось завжди думає, що скажуть люди. Все так відносно в цьому світі. Хтось сидить вдома, а в когось нема де сісти. Всі ми з різного тіста, але всі носим любов, як намисто. Ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, ціну, цінувати, цінувати тих, хто поряд їде вгору, а не вийшов на зупинці. Ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, цінувати землю, вітер і ставки, і гори, і тих, хто поруч, і в хаті, і на дворі. Цінуй кожну мить, бо мить – це і є життя.